Доброго дня всім! Продовжуємо розповіді про кримінально-детективні дії суддів. Отже, <clears throat> мною виявлена ще одна злочинна схема заробляння, проваджена угрупованням суддів Волинської, Тернопільської та Рівненської областей. Уявіть собі на хвилинку, що судді трьох областей домовились між собою щодо заробляння кожного з них на своєму робочому місці. Чи таке можливо, як думаєте? Не буду вигадувати, а опишу конкретику. 10.08.2021 року до Млинівського районного суду Рівненської області надійшли матеріали на правопорушника Базана, що 8.08.2021 року о 17:35 у стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом марки Opel Movano, справа номер 566/988/21, розподілена судді Лободзінському. <clears throat> 12.08 до Ковельського міськрайонного суду Волинської області надійшли матеріали на правопорушника Базана, що 8.08.2021 року о 13:25 годині у нетверезому стані на автодорозі М07 Київ-Ковель-Ягодин 438 км керував транспортним засобом марки Opel Movano, справа номер 159/4587/21, розподілена судді Бойчуку. 13.08.21 року у Ковельському міськрайонному суді з'явилась ще одна справа на правопорушника Базана. Справа номер 159 46 21 дріб 21, суддя Волкова, що належним чином не пройшла реєстрацію в суді і у списку автопризначених справ, що надійшли вперше, відсутня. Така справа авторозподілу не проходила, тому невідомо, яким чином вона опинилась у провадженні судді Волковій, <clears throat> що може свідчити про порушення вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду. У цій справі знову фігурує правопорушник Базан, що 8.08.21 року о 12:10 годині у нетверезому стані перебував за кермом автотранспортного засобу Opel Movano в місті Ковель по вулиці Варшавській. Уявляєте, три справи, одна й та сама особа і в різні години, в один той самий день вишиває на автотранспортному засобі в нетверезому стані.
Який цікавий сюжет для кримінально-детективного жанру. За 5 годин п'яничку водія поліція в трьох місцях зловила за кермом одного і того ж самого авто і в двох випадках відпустила, щоб він продовжував накручувати кримінальний кілометраж. Чи вони його відпустили, щоб він чинив ДТП зі смертельним випадком, чи в документах суду суцільна фальш, хтось би мав би в цьому розібратися. Потрібно відразу пояснити читачам-глядачам, що з 1.07.2020 року набули чинності зміни до статті 276 КУпАП, у відповідності до яких місцем розгляду адміністративної справи про притягнення до відповідальності порушника за частиною 1 статті 130 КУпАП є місце вчинення правопорушення. Іншої альтернативи немає. Тобто правопорушник мав би бути притягнутим до відповідальності по кожній із вказаних справ. Як же розгортались події навколо правопорушника у згаданих справах, в яких його захищав один і той самий адвокат Чаус? Наведу перелік дій суддів по кожній справі окремо. У справі номер 566 дріб 988 21, що зареєстрована у Млинівському районному суді. <clears throat> Суддя Млинівського районного суду Лободзінський за клопотанням адвоката Чауса 28.08.21 року, порушивши закон і всупереч вимог статті 276 КУпАП, направив справу за підсудністю, так він вказав у тексті постанови, до Лановецького районного суду Тернопільської області. Суддя Лановецького районного суду Тернопільської області Радосюк 2.11.21 року за клопотанням адвоката Чауса скерував справу для розгляду до Ковельського міськрайонного суду Волинської області. Суддя Ковельського міськрайонного суду Денисюк 16.11.21 року з порушенням приписів статті 276 КУпАП направив справу до Лановецького районного суду Тернопільської області. Тобто починається пінг-понг. Суддя Лановецького міськрайонного суду Тернопільської Холява 23.05.22 року направив справу до відділення поліції номер 1 Дубенського відділу поліції ГУНП у Рівненській області для дооформлення. А 21.06 після повернення з Дубенського відділу поліції знову скерував цю справу на ту саму адресу поліції для направлення справи за належністю. Невідомо, яким чином ця справа опинилася знову у суді Млинівського районного суду Лободзінського, який 5.08 ухвалив постанову про притягнення до відповідальності правопорушника Базана, штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом на один рік.
У справі номер 159/4587/21, це Ковельська справа, суддя Ковельського міськрайонного суду Бойчук тягнув гуму, в натуральному смислі цього слова, з розглядом справи. 31.08.21 року ухвалив постанову про відмову адвокату Чаусу про направлення матеріалів справи до Лановецького районного суду Тернопільської області. 29.09.21 року цей же самий суддя ухвалив постанову про відмову, вже другу постанову, про відмову задоволення заяви адвокату Чаусу про направлення матеріалів до Лановецького районного суду. Адвокат строчить клопотання, а суддя їх один за другим відмовляє. І таким справам розглядає, тягнеться справа. 3.11 той же суддя ухвалив постанову про відмову задоволення заяви адвоката Чауса про об'єднання справ той, що є 4587 та 4621, та й що невідомо звідки взялася. І в цей же день, 3.11.21 року, цей же суддя ухвалив постанову про об'єднання справ. Він в один день ухвалив постанову про відмову об'єднання і цим же днем ухвалив постанову про об'єднання. А 11.01.22 року ухвалив постанову про притягнення правопорушника Базана до відповідальності, штраф 17 тисяч та позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Отже, як бачимо, внаслідок порушень закону з боку суддів Ковельського міськрайонного суду, суддя Волкова теж фігурує у документах, правопорушник Базан уникнув покарання по одній із справ. У згаданих справах міститься ще ряд порушень кримінального характеру щодо внесення до офіційних документів відомостей, які не відповідають дійсності. Заплутаність та незаконність дій суддів у цих справах свідчить про напрацьований злочинний механізм заробляння шляхом кримінального пінг-понгу. Я не бачу інших підстав для того, щоб судді, щоб вони це робили з метою об'єктивного, всебічного, вчасного і так далі, як пише закон, значить, розслідування оцих адміністративних справ. На мою думку, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі є над чим попрацювати в цих та інших справах згаданих суддів, за якими криється набагато більше правопорушень, ніж вказано у цьому короткому сюжеті. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович, 23.08.2022 року. Дякую за увагу.